Законопроект напрацювала робоча група, до якої входили представники всіх фракцій Верховної Ради, і основне завдання – це спростити отримання статусу учасника бойових дій, щоб це була електронна форма, і протягом 5 днів керівництво того чи іншого підрозділу військової частини зобов'язане надати всі документи. А для військовослужбовця не потрібно ніяких додаткових турбот. Тобто цей законопроект основне – спростити статус отримання учасника бойових дій. Але до другого читання там появилися інші норми, що стосуються реєстру всіх військовозобов'язаних. І зараз в Верховній Раді триває дискусія і розгляд тих правок, які з одного боку удосконалюють цей законопроект, а з іншого боку його розширяють його функціонал. Найбільше дискусії навколо того, чи потрібно стільки даних на військовозобов'язаних вносити в цей реєстр. Думаю, наступного засідання ми завершимо розгляд цього питання.